Це наша модель ELEEK Atom Military, електробайк, який ми виготовляємо. І на прикладі, здавалося б, такої простої деталі, як багажник, хочу показати, як у нас це відбувається і як насправді він виготовляється. Проаналізувавши відгуки замовників, ми приступаємо до моделювання даного багажника. Ось так в 3D виглядає багажник. Це, до речі, вже його нова версія остання. Потім розповім більше докладніше. А потім, після цього, як вже готовий 3D-модель, готова багажника, приступаємо до моделювання стапеля. А ось це ви вже бачите, як виглядає стапель під цей багажник. І зараз я вам покажу його наживо. Приїхав до нас вже стапель весь розібраний. Це пазли <laughs> для дорослих хлопчиків. А тепер ви бачите вже зібраний стапель. Отак він виглядає, важить 5 кг. Ну і в ньому вже зварюються перші багажники з труб, які нагнуті на іншій дільниці. І в нас потім виходить багато тестових багажників, які тестуються, перевіряються. І після цього вже з'являються нові багажники, які ми запускаємо в серію. Ось і все. Тож даний електробайк не просто збирається, а дійсно його основні компоненти виготовляються в Україні, чим ми дуже пишаємось. І дякуємо усім, хто нас підтримує і за нами спостерігає.